Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така як принцеса і сна.
Де наша іменинниця Марія?
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you.
Де наша іменинниця? Підходь, підходь, підходь.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, міченька, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Тримай подаруночок, квіти. Тримай, тримай. Тримай, тримай подарунок.
Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, міченька, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Підходьте до ведмедика всі, давайте, обіймайте, обіймашки, обіймашки.
І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе.
Дітки, танцюй!
Давайте з, давайте з ведмедиком потанцюємо, давайте всі. Повторюємо рухи.
Який у вас крутий фотограф.
Ну.
На півставки. І не хоче піджачок, не хоче, каже, мені жарко.
А я думала вообще.
Тепло.
Моя дівчинка.
Вже дітки.
Давайте покрутимося, покрутимося.
Хочуть, вони маленькі. Пішли.
Там ще малесенькі.
Малі, малі. Я, я надуваю.
Ці меншенькі, може і ці би танцюють. З днем народження тебе,
Ну, чого боїтесь?
щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе,
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз наш ведмедик, він покрутить іменинницю, так? Отак от підійди до ведмедика, зроби самольотиком ручки.
Маша, давай, іди.
Маша, підходь, підійди, медведик тебе покрутить. Давай квіти нам. Отак. Все, отак. Зроби самольотиком ручки. Та, ведмедик, а ну покрути. Іменинницю, о. Супер, а ми всі поаплодуємо. Молодець, ведмедик. А зараз ведмедик буде робити побажання, так? Будеш ведмедик до Марі, Марі, да? Повернися, повернися, да. До іменинниці. А, ти не, не хочеш на пісочку. Добре. Добре, тобі важко на пісочку, да? Добре. Давай, бажаємо Марі... Марійка, підійди ближче до медведика. Бажаємо Марійки щастя. Бажаємо? Да. Здоров'я. Радості. Слухатись батьків. Гарно вчитися потім в школі. Так. Мати багато друзів. Багато грошей. І саме головне — це мирного неба, да? Щоб скоріш закінчилась війна і перемога була. Давайте підходимо ближче до ведмедика і потанцюємо всі разом.
Давай станцюємо сумне темпо під музику швидкого темпу, насип на компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай співати собі романси, перебуваючи у трансі.
Ходьте до ведмедика, не бійтеся.
Ти подаруєш мені нові версії, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене одну у цьому світі без турботи. Усе облишу і війну, У океан свободи.
Супер, давайте всі поаплодуємо. А зараз хто нам підскаже, яку завжди пісеньку співають на день народження? Happy birthday, вгадали, молодці. І так, давай наша іменинниця Марійка підійде до ведмедика, а ми всі візьмемося за руки і будемо голосно голос. А під, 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 підходь до ведмедика, да. А ми всі навколо стаємо, візьмемося за руки і будемо голосно-голосно співати, так? Домовилися? Щоб наша іменинниця почула. Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy
birthday, dear Maria. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Марія.
Happy birthday to you.
Супер, молодці, давайте поаплодуємо. Так, добре, а зараз пісеньку готові танцювати? Пес Патрон, да?
Давай будеш пригати, ти чого розплакалась? Оно. Зараз він прийде. Біжи танцюй, біжи танцюй, не не іграшок надо, так пригати, видно, тепер подарунок. Біжи. Біжи, не бійся. Це у нас було безвісті зникла. І їй наснився сон, що він прийшов у вигляді ведмедика. Дарував іграшок, вона каже, я роздивилася. Це не вовк. Біжи, біжи. Переходь до нас сюди. Зараз папа прийде, біжи. Пригай.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз ми зараз повинні переконатися, чи в нас справжній ведмедик, чи ні, так? Що треба зробити, хто нам підскаже? Перевірити, так? І так, перше, давайте будемо казати ж ведмедику, щоб він зробив побажання, так? Хто нам, хто нам скаже? Давай, іменинниця, підходь, Марія, сюди. Скажи, що б ти хотіла, щоб ведмедик зробив? Він може носиком помахати, вушками, хвостиком, пострибати, сісти навіть на шпагат. Так, давай.
Нічого собі.
Так, зараз перевіряємо. Ведмедик сідає на шпагат. А ми всі аплодуємо. А ми всі повторюємо за ведмедиком. Хто сідає на шпагат, хто вміє сідати на шпагат. Перевіряємо. Да. Так. Добре, добре, давайте поаплодуємо, ведмедик сів на шпагат. Давайте наступне, давайте побажання. Хто буде робити? Давай, підходь. Як тебе звати? Даша, давай твоє побажання. Так, ведмедик, давай високо-високо підстрибни. О, молодець, давайте поаплодуємо. Так, наступне побажання, давай підходь, як тебе звати? Ліза? Да, давай твоє побажання, що б ти хотіла, щоб ведмедик зробив?
Став на лапи.
Стань на лапи, ведмедик, станеш на лапи? М-м- Отак тільки, не може. Добре, давай, давай інше побажання, інше. Ліза, давай інше побажання. Він каже, давай, вушками, но, е, хвостиком помахати може, носиком. Давай твоє побажання. Як тебе звати? Іра, давай, ти кажи. Помахай нам всім носиком, всім, всім, всім. Давайте, а ми дивимося, чи справді до нас Мішка приїхав. А ну гарно, ведмедик, помахай носиком, гарно. Молодець. Так, давайте наступне. Хто буде загадувати гуд?
Я, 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 я.
Давай, да, кажи.
Я хочу, щоб Андрій.
Як звати? Да. Як, що ти хотів би?
Я хотів би, щоб ведмедик
Ламаєте кусочок, бо
Помахав вушками.
Вушками. Зараз перевіряємо, так. Бачите, давайте поаплодуємо, значить справжній. І давай, ведмедик, наостанок давай хвостиком помахай. Давай, давай, сюди. Як тебе звати?
Єва.
А, помахати чим? Хвостиком. Так, Єва казала хвостиком. Давайте помахаємо всім хвостиком. Гарно помахаємо хвостиком, хвостиком, хвостиком.
Ти бачив, я сказав, що він
Добре, готові танцювати, так? Да? Давайте наступна пісенька.
Помахай носиком.
Сьогодні свято у тебе настає, сьогодні друзів багато вітають тебе, море вражень і радості лунає, день один такий настрій буває, день народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсниться бажання багато, бо вітають сьогодні тебе. Та-та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра. Та-та-ра-ра, та-та-ра-ра, та-та-ра-ра. Шампанське налите, дзвін несе, кожен хоче вітання сказати своє, щоб у серці любові було багато, щоб збувалися мрії у твоє свято, день народження сьогодні твоє, і лунає знову море пісень, це найкращий день у тебе є, і серце б'ється сильніше твоє. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсниться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсниться бажань багато, бо вітаю тебе. День народження це свято, день народження твоє, хай здійсниться бажань багато, Повітаю сьогодні тебе, день народження це свято, день народження твоє, хай здійсняться бажань багато, повітаю сьогодні тебе.
Супер! Давайте поаплодуємо. А зараз.